Мир вам, шалом вам – це більше, чим просто слова, які ми, ну, як ми розуміємо.
Алілуя.
Да. Коли ми кажемо мир вам, ми посилаємо вперед Господа. І Він заходить і вже розполагає серця тих людей, які там лежать.
Алілуя.
І ми заходимо і сміливо їм служимо. Ми кажемо: мир вам. Добрий день, хлопці, ми капелани, ми прийшли вам послужити, помолитися за вас. Але ми перше, що хочемо сказати, ми вам дякуємо. Ви знаєте, коли ми їм дякуємо, це для них відкриває їхнє серце. Тому що дуже рідко зараз наші хлопці почують подяку. А коли ми приходимо і дякуємо, вони готові нас слухати. У нас була одна сестра, яка підходила і прямо біля їхньої кроваті ставала на коліна і казала: я вам дякую, і плакала. І він казав: встаньте, чого ви стоїте передо мною на коліна? А вона каже: я вам просто дякую, що ви там стоїте, воюєте за нас, щоб ми спали в своїх ліжках спокійно. І це дуже важливо. Я вірю, що кожному з нас подобається, коли нас дякують, а тим паче нашим воїнам їм потрібно, щоб ця подяка звучала з наших вуст. Амінь.
Амінь.